Привіт! Слава Україні! Зима, але центральна Україна, східна, південна, вас там всюди я вже бачу, лід стоїть, всі ловлять з льоду, всі відкриваються з льоду. У нас на заході України поки що ще дозволяє ситуація приїхати з спінінгом в руках. Озера покрились зовсім тонкою кригою, але річки відкриті. І от сьогодні навіть, дивіться, зранку сонечко світить, доволі тепло. І ціль – це все ж таки ловити по відкритій воді, шукати цю якусь більш-менш активну рибу і спробувати її зловити. Зі мною сьогодні два комплекти. Один я буду використовувати під ловлю щучки, і другий комплект я буду використовувати під ловлю окуня. На цій ділянці річки я ловив і ту, і ту рибу, вона тут присутня. Хто буде клювати сьогодні, на жаль, я не знаю, сказати вам зразу не можу. Тож півдня будемо гуляти тут, пробувати, перебирати приманки. Якщо все вдасться, то все буде добре, якщо ні, то, мабуть, будемо змінювати ділянку річки і продовжувати вже пошуки на іншій. Ось зараз розпочинаємо з ловлі окунька, декілька закидів зроблю на окуня і будемо рухатись, переміщатись, шукати рибу, підбирати до неї ключик. Друзі, ми розпочинаємо риболовлю, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент вашою підпискою. Дякую вже всім підписникам. Розпочинаємо. Друзі, ще буквально на одну хвилинку відволічемось. На носі в нас новорічні свята, Новий рік, Миколая, і в цей час прийнято робити один одному подарунки. І я хочу порекомендувати вам спінінгові зібрані набори, які ще й зараз продаються під знижку 20%. У цей набір входить спінінгове водилище, котушка, шнур у розмотці 100 метрів та в двох варіантах кольорів – зеленому та оранжевому, набір приманок Upstream в різних кольорах, блешня для ловлі щуки, джиг-головки та повідки. І кого зацікавила ця пропозиція, то я залишаю для вас в описі під цим відео посилання та в закріпленому коментарі можете собі перейти, подивитись, поцікавитись, придбати і зробити приємно комусь з близьких. Розпочну я з 1,5 грама вольфрамчика, з такої невеликої приманки 2 дюйма розміром пасивочки. І ось спочатку подивимося, чи живе біля таких всяких корчиків окунець. Буквально по декілька закидів під кожен з корчиків, порухаємося по річці і швидкими закидами спробуємо знайти. Ось в таких всяких укриттях біля гілочок є різні зворотні течії, і саме в таких місцях зачасту окунець і стоїть. Хоча, якщо говорити про окуня більш гарного розміру, більш солідного розміру, то великий окунь все ж таки віддає перевагу чомусь саме русловій частині, навіть незважаючи на те, що там може бути доволі сильна течія. Ось, але, скажімо так, невеликі смугасті, які частіше всього трапляються на гачок, вони полюбляють всякі зворотні течії, затишки, травичку, гілочки, берегову зону, берегову бровку.
З перших закидань окунець не проявив своєї активності, я обловив 3 місцинки, тишина, тому беру в руки щучий комплект і зараз пробіжимо ще по місцинках, покидаємо на щучку. Почну я з кислоти, з 3-дюймового віброхвостика на джиголовці 3 грама. І одразу хочу вам показати ще свою коробку для щуки, яку я на сьогодні зібрав. Ось під холодну воду, поділитись такими певними своїми думками стосовно цього приводу. Значить, прийнято вважати, що різні темні кольори, вони добре підходять під холодну воду, під щуку, ну, в принципі, під окуня також. Ось фіолет – один з базових кольорів. Далі один з непоганих кольорів, який я також полюбляю, часто використовую, це є колір моторне масло. Недавнім часом в мого колеги-напарника на риболовлі дуже добре вистрілив ось такий колір лимон. Хоча це не притаманно для цієї пори, але це вистрілило, і тому я також собі придбав цей колір, і зараз він є в моїй коробці. Як ви вже пам'ятаєте, кожного року в своїх відео я показую таку тему, як неогружена резина, точніше, малоогружена резина. Ось в даному випадку це є Easy Shiner 4 дюйма на офсеті, який підгружений одним грамчиком. Цю приманку також буду сьогодні використовувати, маю віру, що на неї може клюнути. Ну і звісно, що, значить, воблери. По воблерах. Одні з моїх улюблених це є Jackall Tiny Magallon і один з воблерів, який тільки недавно потрапив в мою коробку, але вже, в принципі, встиг спіймати красиву щуку і мені сподобатись, це є від Селекту копія Орбіта, так само в лимоні вона. Ось такий в мене на сьогодні набір. Під це все я зібрав 692-й Rapid ML. Він, в принципі, зі всіма цими приманками добре справиться. І головне, щоб щука клюнула і було з чим справлятися. Ось так я вам скажу. Так що йдемо, погнали ловити.
Промайнула вже перша година риболовлі практично. І я прокидав і на щучку, і на окуня. І друг кидає на окуня, і у нас поки що абсолютно жодного контакту не було з рибою. Але я вам ще хочу сказати таку штуку, що ось в такий холодний період, не знаю, з чим це пов'язано, але в такий холодний період риба часто добре ловиться не зранку, а ближче до обіду. Є така теорія, кажуть там, що вода прогрівається і риба активізовується. Ну, воно якби спрацьовує, реально в обід клює краще. Але я не вірю, що це через те, що прогрівається вода, тому що вода прогрівається дуже довго і нема тепла, щоб прогрівалася. Ну, тобто в день ноль, що тут буде прогрівати воду? Ось, вночі там -2, в день 0, тому вода не може нагріватись, але просто є такий момент, що реально риба ловиться в обід, тому не раз це вже було замічено, і треба таке собі мати на увазі, що якщо зранку прийшли, там 2-3 годинки покидали і нічого, то в принципі в обід спокійно може клюнути. Риба не клює, будемо пробувати їй на своєму прикладу показувати, як то робиться. Може ми поїмо, і може вона після того відкриє рота. О, зараз будуть канапочки, гарячий чайочок, перекус, 5 хвилин відпочинку і будемо продовжувати. У нас тут така ділянка, ну невелика, метрів 400 річки, тобто тут нема багато куди ходити, ми вже два рази все пройшли, прокидали і на окуня, і на щуку. Ну і поки що тишина, але зараз поїмо ми і може рибка теж відкриє рот. Блін.
Це було щось максимально схоже до риби, але я не можу сказати на 100%, що це була риба. Приманка в мене вся погрижена, але вона і була беушна. Ну, але насправді мені здається, що вона зараз набагато більше погрижена, ніж була. І просто такі розрізи отут поз'являлись, де офсет. Ну, але нема. Не можу точно сказати, що це була риба, але щось було максимально схоже до неї. Просто без покльовки підсіло, роздерло, але, на жаль, я не зловив її. На жаль, я її не зловив. Часто мене запитують ще, от що робити, Назар, коли не клює. І насправді з похолоданням це дуже часте явище, що риба починає харчуватись дуже мало і зловити, відповідно, дуже важко. Можна зловити, але якщо не клює от на такій ділянці, наприклад, ми прийшли, половили, якщо не клює сьогодні, причому погода, все класно, то навряд чи вдасться на другий раз тут підібрати якусь там суперкруту тему, яка просто почне розносити, і ти будеш ловити рибу за рибою. Скоріше за все, там ще декілька разів я сюди би приїхав, і, можливо, там по одній рибі мені би вдавалось, можливо, і спіймати, це в кращому випадку, але гадаю, що більшість рибалок завершилась би плюс-мінус з таким результатом, як і сьогодні. Тому я завжди кажу, не клює, раз, другий, третій, там, то просто треба змінювати місце ловлі. Тому дивіться, в мене вудочки зібрані, зараз доходить у нас 12 дня, і я просто буду міняти ділянку. Про цю ділянку, там, наприклад, до наступного року забуваю. Річка, риба мігрує, можливо, наступного року тут з'явиться риба, але зараз просто за ось цей час риболовлі, який я був, ні одного клювання. Тому на цьому завершуємо. Переїхали і знову ж таки почнемо, спробуємо саме от з мікрухи, з ультралайту пробивати місця, шукати рибку. Перше ж місце, у нас така цікава на вигляд зворотня течія під берегом. Ось саме в таких місцях і будемо пробувати знайти хижака. Дивіться, якщо коротко говорити, де ми будемо шукати тепер рибу в цих нових наших місцях, то якщо ви звернете увагу, ось центр річки, бачите, йде русло, йде так само швидкий доволі потік. Ну реально він швидкий. І під нашим берегом робляться такі зворотні течії. Тут фактично стояча вода. В якихось таких місцях будуть приямки, в інших місцях будуть навпаки міляки. От ми будемо шукати такі більш глибокі ділянки з такими зворотніми течіями. І, на мій погляд, саме в таких місцях потрібно зараз шукати хижака. Тому ось перше ми обловили пусто, але тепер план – це рухатись по річці, шукати саме такі місця і їх проловлювати.
От бачиш, тут топливо цепляють, яка херня.
Поки ми переміщаємося з місця до місця, давайте я вам два слова скажу по своїх думках стосовно приманок, що я зараз поставив і чому так. Дивіться, ми зараз йдемо на місцинку, де я буду пробувати зловити щучку. І на щучу палку я зарядив воблер Tiny Magallon. Це є хороша приманка для ловлі максимально пасивної щуки. А як ви могли зрозуміти, як ми вже зрозуміли за сьогодні, щука ну просто максимально пасивна. Сама ділянка річки там не глибока, тому Tiny Magallon буде там нормально проходити. І на окуневу свою паличку я зарядив таку личинку, креатурку, копія, скажімо так, комашки на одному грамчику, на малесенькому-малесенькому гачку легенькому. Тобто так само монтажик максимально легкий, тому що ну і окунь якоїсь активності не проявляє. Будемо пробувати саме його вмовляти такою дуже повільною проводкою, максимально так волочінням по дну. Ось, сонечко потрохи сідає, але ще годинки дві половимо.
Хлопці, ось такий день у нас на річці. Супер незрозуміла обстановка, незрозуміла ситуація. Я би хотів підвести який підсумок та і сказати якусь розумну фразу в кінці. Але ну, сьогодні ми не розібрались. Ми просто не розібрались, ми не знайшли, хоча місця нам відомі. Тобто я тут рибалив 2-3 роки тому, і риба тут була присутня, риба тут ловилась, тут був і окунець, і щучка, і можна було спіймати, можна було там пару покльовочок за день отримати, і риба була, реально риба була. Сьогодні весь день ми от кидаємо, і просто враження складається після цієї риболовлі, що риби, ну просто нема риби в річці. Я не знаю, як іншими словами це описати, але ну просто таке розчарування, тому що риба була, і якщо її не стало, ну скоріше за все її просто винищили. Інших причин ну, не може бути. Ось, тому я завжди закликаю відпускати рибу. На жаль, багато хто зі мною починає потім сперечатись, що типу та фігню говориш, типу, не треба відпускати, все має бути норм, типу забрали, так і має бути, запакували в пакет, котику, ну, там всяка така діч. От, але ви самі бачите наслідки. 3 роки тому, в принципі, риба ловилась, зараз абсолютно, абсолютно тишина. Тож, на сьогодні цю риболовлю ми завершимо. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи взагалі випускати в майбутньому такі відеоролики з риболовлі, де не вдалося так і спіймати рибу, чи цікаво це було дивитись, чи не цікаво. Ось, а ми з вами все ж таки будемо прощатись. Підписуйтесь на канал, підтримуйте вашим лайком і зустрінемося в наступному відео. Па-па!